Гей, всім привіт, з вами Танос. Я дуже-дуже скучав за вами, і цей день настав, бо сьогодні, нарешті, виходить щотижневі оновлення під номером дев'ять. Дев'ятий випуск найдовших та найбільших новин про кіно та серіали в українському сегменті Ютубу. Сьогодні поговоримо про оновлення смерті українського дублювання, расизму у житті Ентоні Маккі та Сполучених Штатів Америки, сумного майбутнього Шибайголови у Дісней та найстрашніших фото, які ви тільки могли би побачити в кіно. Це буде дійсно шок-контентом, я вам обіцяю, тому, будь ласка, вагітні, діти та всі боти, будь ласка, відійдіть, відійдіть, будь ласка, від екранів, це буде жахіття вісімнадцять з плюсом майже. Угу. Ну а перед початком, як завжди, я попрошу поставити лайк цьому відео для просування його у Ютубі і прибрати його, якщо відео вам не сподобається або якось образить. Таке іноді теж може бути. Тож давайте, три, два, один, поїхали! І найголовніша новина тижня, як і минулого, це продовження епопеї зі смертю дублювання в Україні. Як і очікувалось, влада зазначила, що дублювання не будуть вбивати, а закон відправлять на перероблювання та зміни, як і зазвичай. Хто б міг подумати, так? Напевно, ті, хто трохи розуміється у юриспруденції. І пару моментів, які я побачив у коментарях до минулого що. По-перше, дякую, супер, дякую за атаку гейту. Я дуже, я дуже обожнюю відповідати на дуже злі коментарі. Тож, якщо ви мене не любите або вважаєте мене якимось опудалом, будь ласка, напишіть про це у коментарях. Я дуже полюбляю таке читати. Ну, просто ель фантастико для мене. Ну, а тепер по пунктам. По-перше, я не роблю відео в підтримку будь-якої політичної сторони. Тож, будь ласка, будь ласка, на майбутнє не втягуйте мене у свої політичні срачі, будь ласка. Я розповідаю про кіно, про політику, є багато інших каналів, де і або смітників, де ви можете все це говорити. Будь ласка, робіть там що завгодно. Друге, я підтримую людей, які почали гайп та розголос погано прописаного закону. Тож не подумайте, що я хейтер ваш. Ні. Це було правильно, на мою думку, але я був шокований, що тільки я, один блогер в Україні, зробив аналіз закону та звернувся до юристів під час написання цього самого що номер вісім. Не буду тикати пальцями, проте це, напевно, не так гайпово, як зробити запис підкаст з акторами дублювання, аніж спитати юристів або ж законотворчих особ, які можуть тобі все розжувати. Ні-ні-ні, краще робити зраду. І останнє третє, як я зазначав раніше, я хочу, щоб в Україні були і англомовні сеанси, так і українськомовний дубляж, як і зараз є. Для прикладу, просто відкрийте сайт Планети кіно. То вважає, що у нас повинна бути лише імперія, і всі іноземці повинні вчити українську, а ми сидіти як пани Вам треба згадати, що у нас економіка країни третього світу. І так, нам треба щось змінювати, щоб стати нормальною країною. І так, для цього нам треба допомога сильних країн та особистостей іноземців. А для цього їм потрібно десь жити та нормально дивитися кіно, наприклад. Особисто ж я хочу інтегрувати Україну у нормальне суспільство подалі від Рашки, Білорусі та інших країн четвертого світу. Ну, а повертаючись до закону, то його перепишуть і просто зроблять обов'язкові англомовні сеанси. Раджу трошки подумати, чи варто дивитися тих хайпожорів, які говорили вам інше минулого тижня, та витрачати свій час на таких людей. Дякую. Тепер трошки нашої регулярної рубрики «Відьмак». Як вам відомо, вийшли перші п'ять епізодів третього сезону цього проєкту. Фінального третього сезону у цьому цирку для Генрі Кевіла. І вони, ці епізоди, чомусь не дуже гарно демонструють себе на Нетфліксі. Окрім того, що третій сезон не побив рекорди першого сезону, так і від серії до серії аудиторія проєкту падала. Перший епізод глянули один і один мільйон людей у США на Smart T V. А п'ятий ж епізод усього п'ятсот п'ять тисяч людей. Як ви бачите, прогресію можна побачити і навіть з поганим зором. І якість продукту тут не до чого, не подумайте, ні. Також, як вам відомо, у серіалі є дуже потрібна, смішна та дуже обґрунтована сюжетна лінія кохання Радовіда та Лютика. Про це і трохи більше я розповім спонсорам у окремому відеоогляді третього сезону. Так ось, як описав цей роман Джої Бетті, актор, гравши Лютика? Просто послухайте. Лютик бачить маску, якою Радовид відгородився від решти світу, і він знає, як це носити таку маску і ховатися від усіх за цим фасадом, за фіглярством, блазенством і розбещеністю. Він бачить тріщини в цій масці і заінтригований інтелектом, що просувається крізь них. Це його і приваблює у принці. А близькість між ними підігрівається страсною грою. Хто перше скине з себе маску? Поки ви слухали цю дурню, стало відомо, що серіал показує себе навіть слабше другого провального сезону. Браво, Netflix! Зараз піде Генрі з проекту і одразу будемо ставити нові рекорди. Генрі – це погано. Ліам Хемсворт – це круто. Ой, <laughs> е, я не подумайте нічого, я не шукаю їжу, ні. Я... А, ось, коротше, просто подивіться на ось це, на ось це і ось це. Як вам це, а? А? Круто? Ви спитаєте, що це, мать його, за жахіття, Боже святий? А я ж вам відповім, це фотографії з нової ігрової адаптації бременських музикантів, які вийдуть у Рашкостані та Потейтостані. І так, це вже фінальний <laughs> варіант.
Тепер я розумію, чого вони готові вмирати просто так у цій країні, не до країні. Якщо таке показувати дітям у їх дитинстві, то мозок буде деформований. Це стовідсотково. А як вам? Як вам таке? Круто? Напишіть у коментарях, що нагадує вам, яка травма дитинства одразу вспливає перед вашими очима, коли ви бачите ці фотографії. А ось кого бомбануло цього тижня, окрім ботів під е, минулим що, так це Ентоні Маккі, найталановитіший актор століття за версією Ентоні Маккі, був обурений расизмом у сучасному світі. Далі пряма мова.
У Гаррі Поттера не було, мати твою, чорних друзів. Фродо мандрував по цілому всесвіту і не зустрів жодного, мать його, чорного чувака. Особисто я хочу побачити Фродо в чорному кварталі, бо якщо я колись-небудь попаду на шоу Saturday Night Live, я зроблю їм саме такий скетч, йоу.
Е, <laughs> а знаєте, де ще не було чорних? Е, при висадці американців на Луну. Теж расизм, як на мене. А ще у роботах Леонардо да Вінчі. І у роботах Сократа теж не було. Ну і я не бачив наживо чорношкірих осіб до десяти років. Теж расизм вже з мого боку. О, бідний, бідний, талановитий, талановитий актор Маккі. І ці люди заробляють мільйони доларів за свою гру. Гру. Тож, якщо ви колись подумаєте про те, що щось у вашому житті не має сенсу, просто згадайте, що у Ентоні Маккі є мозок. Ну і наостанок про Шибайголову. Стало відомо, що Дісней не запросив каскадерів та постановників бойових сцен з серіалу від Netflix, а лише взяло пару акторів та вирішив зробити все інакше, аніж було у Netflix. Чому це геніальна, прекрасна ідея, розповів каскадер оригінального продукту Кріс Бюстер. На мою думку, коли Дісней одержав контроль над персонажем, вони справді почали шкодити цьому продукту. Подивіться жінку Галк. Вони перетворили Шибайголову на мультфільм. Анімація його рухів виглядає жахливо. Я люблю комп'ютерну графіку, коли вони використовуються для покращення реального руху, але коли реального руху і нема у кадрі, це перетворюється на дешевий мультфільм. Тож жінка Галк стала величезним кроком назад особисто для мене. А ось де не буде просто нуль сі джі ай, як каже Крістофер Нолан, так це у Оппенгеймері. У фільмі немає жодного кадру комп'ютерної графіки. І у фільмі будуть лише практичні спецефекти. І напевно, я не розумію, проте напевно, ми все ж таки побачимо і натуральний вибух, ядерний вибух у фільмі. Сподіваюся, що колись вийде Оппенгеймер два про події вже у Росії, де будуть зніматися у Москві, де теж будуть лише натуральні, супернатуральні no сі джі ай вибухи ядерки.
Ну і особисто, особисто для Оппенгеймера талановитий режисер вигадав та створив з IMAX нові камери, які знімають не у кольорі, а у чорно-білій палітрі. Тож так, це буде супер талановитий фільм, який напевно, напевно, збере багато грошей, проте зараз це ще не точно. Ну і по експрес-новинам. Експрес-новини. Русалонька буде доступна вже зовсім скоро для домашнього перегляду. Фільм з'явиться у цифровому релізі двадцять п'ятого липня, реліз на Blu-ray двадцять п'ятого вересня. Трохи про дівчат. Марго Роббі заявила, що погодилась зніматися у Барбі не через великі гроші та серію своїх провалів у кіно, ні-ні-ні, а через те, що у фільмі покажуть найрізноманітніших Барбі – колір шкіри, національність, зріст, об'єм тіла і так далі. Ми проти ідеала, ми за різноманіття. Ну і за великі гроші. Ну і Warner Brothers вже думають про окремий спін-офф про Кена. Продюсери так вражені грою Райана Гослінга, що хочуть бачити його окремий фільм. Але поки це лише ідеї і все буде залежати від касових зборів рожевого блокбастера цього літа. А вони, напевно, будуть високими. Ну і вищий еволюціонер вижив! Є! Ну, можливо, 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 він вижив. Саме це можна побачити у видаленій сцені «Вартових галактики три», які з'являться у цифровому релізі. Всю сцену можна подивитися на ай джі ен, проте зазначу, що це не є каноном ем сі ю, тож, можливо, ми його більше ніколи і не побачимо, а досить і сумно, тому що злодій вийшов нормальний, нормальний, нормальний так. Ну, краще за все це лайно, що було у Марвел за останні три роки. Це сто відсотків. Електра, хтось може таку пам'ятає, у виконанні Дженніфер Вушка Гарден з'явиться у Дедпул три. Нагадаю, що за чутками там же ми побачимо Бена Аффлека у виконанні Шибайголови, класичну фантастичну четвірку від Фоксів та Людей Ікс від цих самих Фоксів. Прем'єра фільму наступного року, і напевно це буде дуже-дуже круте кіно. А хто ще повернеться, так це Бенедикт Камбербетч. В інтерв'ю відомий актор заявив, що його персонаж вже у наступному році повертається на екрани. Щоправда, поки не зрозуміло, про який саме проєкт йде мова. Я ставлю, ThanosX ставить ставочку на камео у Дедпул три, тому що до месників ще далеко, а інших фільмів, ну, можливо, ще фантастична четвірка, проте це буде досить дивно. І якщо навіть там, то тільки у ролі камео. А ось кого не повернути, так це Origin Супермена. На думку режисера фільму Джеймса Ганна, у Супермен Спадок не будуть показувати появу та зростання Супермена, бо про нього вже і так все знають. Тобто буде зроблений такий самий крок, як зробили Марвел з Павучком. На мою думку, супер правильне рішення. Краще, аніж Зак Снайдер, вони не зроблять. Якщо ви полюбляєте фентезі, тоді є чудові, напевно, напевно, чудові новини. Режисером нової хроніки Нарнії стане Грета Гервіг, режисер Барбі. Гайпова режисерка поставить перші два епізоди серіалу від Нетфлікса. Реліз у наступному році.
Аарон Пол та Ейза Гонсалес продемонстрували себе та свій новий фільм «Попіл» на перших кадрах зі стрічки «Попіл». За сюжетом Гонсалес пробуждається на космічному кораблі, де всі до одного пасажири просто мертві. Для її порятунку прибуває Аарон Пол, і вони починають не, ні, не, не варити мед, а не довіряти один одному. Хто ж тут правий і що сталося з екіпажем, ми дізнаємось наступного року. Також першими кадрами зі знімального процесу порадував і Бітелджус два, на яких ми можемо побачити Дженну Ортегу Венздей та Вайнону Райдер. І, до речі, цікавий момент, один і все, йдемо далі. Дженна Ортега знімалася у фільмах Марвел. Я впевнений, ви не знали, а якщо знали, то назвіть, будь ласка, у коментарях фільм, де вона знімалася. І, і зробіть це без гугла, я дуже вас прошу. Я впевнений, що ви будете здивовані, коли дізнаєтесь, де вона грала і кого вона грала. Гран Турізмо виходить у кіно, точніше приїжджає в кіно вже у серпні та виглядає досить цікавим фільмом для підліткової аудиторії. На думку сценаристів проєкту Джейсона Гола та Зака Бейліна, це пов'язано з тим, що фільм є поєднанням франшиз Роккі та Топ Ган. Що ж з цього вийшло, ми побачимо вже десятого серпня. Особисто я думаю, що буде фільм десь на сім балів з десяти. А наступного ж року виходить новий «Чужий». Фільм вже відзнятий, і про завершення знімального процесу цього тижня написав Феде Альварес. Я дуже чекаю і вірю у цей проєкт, тому що я обожнюю роботи Альвареса. Прем'єра шістнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Ну і стали доступні перші оцінки від критиків стосовно «Місії нездійсненна сім». І вони просто неймовірні. Зараз у фільму дев'яносто дев'ять відсотків свіжості на томатах, і ця частина стає найкращою у франшизі. Я вже подивився картину, і так, я можу сказати з певністю, що це просто супер крутий фільм, який повинно побачити якомога більше людей. Ідіть у кіно! Фух, ну і трейлери. Монашка повертається, щоб налякати всіх у своєму сиквелі. Я є відкритим гейтером першої частини та вважаю, що це не фільм, а лайно собаче. Сиквел поки виглядає так само, як і перша частина. Реліз восьмого вересня, кому це цікаво. Вийшов новий трейлер з Леонардо Ді Капріо «Вбивця квіткової луни». Нагадаю, що фільм поставив Мартін Скорсезе, а дата виходу зазначена як дев'ятнадцяте жовтня, майже мій день народження. Я дуже чекаю на цей фільм, він повинен бути супер-супер крутим, але супер-супер довгим. Більше трьох годин, тож готуйтеся. Фундація виходить на Apple ті ві плюс вже чотирнадцятого липня, і для піару яблучний стрімінг підготував новий трейлер. Виглядає все дорого та багато. А ось що по наповненню ми дізнаємось лише через пару тижнів. Ну і найкращий трейлер тижня, на мій погляд, це перший тізер сексуальної освіти від Netflix, фінального четвертого сезону. Все смішно, динамічно та яскраво. Прем'єра двадцять першого вересня, і я обожнюю цей серіал, вважаю його одним з найкращого, що має Netflix. І Неймовірно чекаю на четвертий сезон. А чи любите цей серіал ви? І чи вважаєте ви його чимось більшим, аніж просто сучасний американський пиріг? Напишіть, будь ласка, у коментарях.
Everything I know about sex from my mum.
Що ж до нових релізів, шостого липня на широкі екрани виходить «Астрал. Червоні двері», завершальний проєкт основного сюжету фільмів «Астрал», а також європейська комедія з Хав'єром Бардемом у головних ролях «Найкращий бос». Ну а в допрем'єрний показ в Україні вирушає Том Круз та його «Місія нездійсненна сім». Що ж до малих екранів, то шостого липня на Нетфліксі вийде другий сезон «Лінкольна для адвоката», а вже наступного дня, сьомого липня на Нетфліксі, вийде комедійний бойовик з Ніною Добрів та Пірсом Броснаном «Родичі поза законом». В цей же день на Амазоні можна буде подивитися провальні магічні двері, які навіть виходили в український прокат, їх всі просто проігнорували. Кому він був потрібен, не зрозуміло. Ну а на Disney Plus виходить «Вартові галактики три», тож так, ви можете їх подивитися і на українських стрімінгах. Вже можете подивитися, вони вже доступні. Нагадаю, що огляд на цей фільм я робив і залишився просто у неймовірному задоволенні від проєкту Marvel, що зараз рідкість для мене. Він ось тут. Раджу вам подивитися. Ну і касові збори. На вершині цього тижня був «Індіана Джонс та Реліквія долі». Картина взяла за перший уікенд шістдесят мільйонів доларів. Для порівняння, минула частина «Індіана Джонс та Королевство Хрусталевого черепа» взяла у свій дебютний уікенд сто мільйонів доларів. З урахуванням величезного бюджету нової частини у двісті дев'яносто п'ять мільйонів офіційно та триста двадцять п'ять неофіційно, «Реліквія долі» обганяє Флеша та Форсажа та стає головними невдахами цього року. Прекрасно та майже відмінно себе показують стихії. На третьому тижні вони втратили усього тридцять чотири відсотки та заробили дванадцять мільйонів доларів. Станом на понеділок у фільма у США було вже вісімдесят дев'ять мільйонів доларів. Ну аж бронзу отримав, як і завжди, Майлз Моралес. Його крізь всесвіт впав на тридцять шість відсотків та зумів взяти також дванадцять мільйонів доларів. Загальні збори вже складають триста сорок мільйонів доларів тільки у США. З цікавого ж я відзначу, що «Русалонька» зуміла перейти відмітку у двісті вісімдесят мільйонів доларів загальних зборів, ну а Флеш заробив вже дев'яносто дев'ять мільйонів і вже на цьому тижні він зробив крок і у нього більше ста мільйонів. Що все одно є величезним провалом для Warner Brothers. Що ж до проєкту ThanosX, а я впевнений, що ви усі майже скіпаєте цю частину, проте я вам все одно розповім, що буде на цьому тижні. Так ось, тиждень був спокійним. Я відповідав ботам та незадоволеним людям у «Що номер вісім», який вийшов у понеділок, де одноособово в інтернеті вирішив все ж таки почитати законопроєкт, а не робити хайпожерство. І наступного дня вийшов огляд на Індіану Джонса та Реліквія долі. А сьогодні ж спонсори також отримали разом що мої думки стосовно Генрі Кевіла та його п'яти епізодів третього сезону Відьмака. На наступному тижні вас буде очікувати огляд на місію нездійсненна номер сім та нову рубрику, яку ви самі побачите. Ну і звісно, новий що, він теж вийде на наступному тижні. А на ігровому ж каналі повертається огляд серії Need for Speed. Ну і супер додатково, можливо, я встигну також зробити ще один огляд на серіал Ідол. Але тут я не впевнений, можливо, він буде лише через тиждень. Фу, це був дуже складний тиждень, проте я радий, що побачив вас у кінці, і він став не складний, а приємний. Залишайте коментарі, підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили, та ставте лайки. І будьте щасливі, бо поки немає радіації, треба посміхатися, радіти та ходити на круті кінострічки. Що найде!